Я так хочу, щоб ця війна поскоріш закінчилася, і я не хочу, щоб вмирали молоді хлопці, я не хочу, щоб гинули е, е, чоловіки. І я не знаю, що, що ще треба робити для підтримки. І ми зробили отаку от відеороботу, щоб наші хлопці, коли холодно, вони кажуть, ми вже слухаємо вашу пісню. І дуже приємно було, коли ми були у місті Сватово. Ну і в кінці там мого виступу, давай, мамо, мамо. І так було приємно, коли один військовий сказав, можна, герої не вмирають. І тільки там два дні тому вийшла відеоробота, а вже люди просять. І ти розумієш, що ти не дарма стоїш на сцені і що ти щось робиш.
В яких найгарячіших таких точках ви, вочевидь, були і, вочевидь, потрапляли в якісь різні ситуації, тому що, ну, будучи в АТО, можна навіть у тилу потрапити під обстріл, так?
У Лисичанську на двадцять першому блокпості ми були. От там мені дійсно було трохи моторошно, тому що ми приїхали і бійці почали там стріляти. Показували, з якого боку ну, сепаратисти йдуть, і вони постійно е, стріляють, показують, показуючи тим, що вони на стражі, як то кажуть, ну, чекають.
Угу.
Потім е, спілкувалися з ними, їм дуже було приємно, коли ми почали співати з ними гімн, потім е, групу крові, а потім «Ой у лузі, червона калина» похилилася, і вони так аплодували, плескали в долоні. І ми привезли їм там ліки, те, що було треба. Вони зразу там сиділи, ну і цигарки, цигарки – це ж для них все.
Угу.
Ну і потім почали, вони взяли мене з Естонію, повели показати бліндажі, там, де вони знаходяться. А потім один бере, каже, ну давай, піднімає рушницю вгору і каже, нажимай. Я говорю, боже, та там же віддача, яка може бути. Він, давай, жми. І я жму, вона як бахне на сам, ну, там було, ну, це дуже страшно, але для них це от треба мені було дати гранату еф один, потім калаш, вони це бронежилет, е, пістолет П М, е, і от все це на мене одягнути, і <laughs> ти бачиш, коли їм це чомусь доставляє дуже велику радість. І я розумію, що я з цим зовсім не вмію справлятися, але все, і давайте з машиною, і давайте тут, а давайте тут. І ти бачиш, що їм так цього не вистачає. Просто от, ну, вільного е, спілкування з людьми, вони питаються, що, що там у Києві, що цікавого є.
Які ж зараз нові пісні, що там на Майдані. Ну так от розмовляєш з ними, підтримуєш їх, як можеш. І от це для них, я от бачу, головне – це спілкування.
Ви не боялися, щоб, скажімо, ці фотографії, там, де ви в бронежилеті, так і з автоматом Калашникова, можуть потрапити, ну, скажімо, до російської пропаганди, і ми можемо отримати щось подібне з історією з Пореченковим. Ясно, що вона по масштабах буде інша, але ми розуміємо, як вони пильно стежать зараз за українськими співаками тут. От ви цього не боялися, що таке, а можливо, вже й десь ви бачили якісь інсинуації навколо цього фото?
Ну, воно, ну, воно, вони, мені здається, що вони просто сидять в мене там на сторінках і тільки чекають цього. Але ж ви зрозумієте правильно, за нами ж е, правда. Розумієте? Ми ж нічого не починали. Це на нас напали, і треба це говорити відкрито, і те, що це з боку Російської Федерації. Тому е, те, що я підтримую бійців наших, я не бачу нічого, нічого в цьому поганого. Ну, для Росії це то, то, то понятно, <laughs> як то кажуть. Ну, я ж в цьому не винна.
Ну, але ж у нас є багато музикантів, які кажуть про те, що, мовляв, мистецтво, воно поза політикою, мистецтво, воно поза війною і так далі.
Та воно не може бути поза війною, тому що якщо ти проти, це теж політика, тому що ти, та ні, я там не за Росію, не за Україну, і все, ти вже автоматом, як то кажуть, попадаєш у це. Треба завжди вибирати або погане, або хороше. Ну, нейтралітет ніколи ще не був гарною річчю. Тому я знаю, що я вибрала світлу сторону, я за добро. Я хочу, щоб ця війна вже нарешті закінчилася. І я підтримую наших бійців і буду підтримувати, доки це все не закінчиться.